Батальйон «Січ» проводить ротацію особового складу. Із столиці одразу на передову сьогодні поїхали півсотні добровольців. Вони мають змінити своїх попередників, які на Донбасі вже цілий місяць. Чоловіків проводжали урочисто, їх благословив батюшка, а командир дав наказ обов'язково повернутися живими. Переконаний, що наказ хлопці виконують. Батальйон «Січ» – один з небагатьох, який не зазнав на війні людських втрат.
Десятки бійців, усі укомплектовані зброєю та засобами захисту. Уже завтра вони будуть на сході України. Це друга ротація батальйону «Січ». Першу групу добровольців відправили на війну ще місяць тому. Хлопців потрібно замінити.
Хлопці відпрацювали вже місяць там, тому людей потрібно міняти. Це не механізм, а навіть машини треба ремонтувати, а людей тим більше. Всі стомилися, всі хочуть також додому, це звичайно, і тут нічого поганого нема. І тому і існують такі планові ротації.
Серед новобранців абсолютно різний контингент. Тут є хлопці, яким по вісімнадцять, і чоловіки старшого віку, які уже мають досвід бойових дій.
На самом деле я пришел именно научить людей. Э, Здесь очень много патриотов, но которые ничего не умеют. И я пришел именно передать свои знания им. У меня уже сложилась военная карьера. Вот. Я был до этого в Ираке.
Нові сили дуже потрібні на передовій, адже, незважаючи на перемир'я, терористи продовжують стріляти.
Яке там перемир'я? Там війна настояща йде. Я, кроме того, що брата провожаю, що сотрудничаю з воїнською частю. Так що до перемир'я там дуже-дуже далеко.
Бійців проводжали урочисто, їх благословив священик, кожному роздали патріотичні малюнки дітей та обереги.
Дуже гарний малюнок. Позитивно таке відчувається любов. Можна в кишеню під серце положити.
Такий важкий час і, дивлячись, що робиться там на сході, просто неможливо стримувати ні сльози, ні, ні переживання, ні емоції свої. Тому бажаємо їм здоровими повернутися щасливими і з перемогою, щоб більше вони туди не їхали.
Планується, що хлопці пробудуть на Донбасі місяць, але самі вони готові воювати довше, до переможного кінця.
Дійсно готовий, настільки готовий, що я думаю, що москалям треба вже пити заспокійливе і тікати, бо їде Козаков Олег.